Доброго дня! Відео стосовно саджанців фундука на осінь двадцять п'ятого року. Зараз покажу і розкажу, яка була проведена робота в поточному сезоні. На днях четвертий раз пройшов фрезою, можливо, вже останній раз в сезоні. Це буде залежати від кількості опадів в липні. Зараз земля рихла, і з понеділка почнемо другий раз осипати відводки. Бур'яни біля відводків прополються, саджанці присиплються, вирівнюються. Це ряд хуської бомби. Висота майбутніх саджанців поки що невелика, двадцять-тридцять сантиметрів. Зараз тільки почалося вкорінення, тільки почали з'являтися корінці. Пригнуті гілки присипані на глибині приблизно п'ятнадцять сантиметрів. В ряду поруч тут декілька кущів Давидівського. Восени і навесні саджанці не викопував, так як вони були слабо розвинені, залишив їх на другий рік. І зараз вже пішов хороший ріст. Третій ряд сорок два дев'ятнадцять, сильнорослий сорт. І в нього, мабуть, поки що найвищі саджанці з-поміж усіх сортів. Далі в наступному ряду шедевр. В міжряддях відводки на дорощування, в даному випадку футкурамі, двохрічки та трьохрічки. Тут в міжрядді дворічки Джеферсона. Три кущі ультраскора. Наступний ряд тут молоді рослини Макдональда трьохрічного віку. За Макдональдом Караманівський, який висаджував восени двадцять першого року однорічними саджанцями. Вже другий сезон отримую з цих рослин відводки. Навесні були сильно обрізані, повидаляв на більшості кущів материнські штамби, лишні гілки.
За Караманівським трапезунд, який також висаджувався вже власними саджанцями восени двадцять першого. Такі поки що невеличкі саджанці, але за липень-серпень вони гарно витягнуться. Ще один ряд Караманівського. Тут вже старші рослини. За Караманівським Гордієнко або Сочі два. Взагалі підготовка до пригинання почалася ще в квітні. Майже весь квітень займався обрізкою, видаляв штамби і з запасом залишав пагони для пригинання. Потім після пригинання зайві пагони видалялися. Пригинати починаємо не раніше п'ятнадцятого травня. У нас тут на півночі в першій половині травня на ґрунті часто бувають заморозки, і раніше середини травня пригинати немає сенсу. Це дуже ризиковано. Наприклад, минулого року з п'ятнадцятого по двадцяте травня заморозки були до мінус п'яти на ґрунті. І третина того, що на той момент була пригнута, просто вимерзла. Після пригинання в травні, ще в середині червня, саджанці осипаються перший раз, ну і в липні друге осипання. Тут зліва від Гордієнка Кавказ. Саджанці не викопував, відрізав пригнуті пагони від материнських кущів, сформував майбутні саджанці штамбом, і на осінь будуть гарні дворічки. Далі тут ряд трьохрічок шедевру. Ще в одному міжряді шедевр, тільки дворічного віку. Дар Павленка. Буде невелика кількість однорічок. Там також біля будинку є ще дворічні саджанці Дар Павленка. Кубань. Будуть однорічки, також невелика кількість дворічок. За Кубанню два штамби Джамбо.
Тут росте Деміс. Далі там в ряду находка української селекції. Сорт Софіївський. Минулого сезону пробував вкорінювати. Якось слабовато даний сорт вкорінився. Побачимо, яким буде результат в поточному сезоні. Барбакан. Намагався вкорінити максимальну кількість саджанців. Щось буде. Тут до кінця ряду барбакан. Через один ряд також червонолистий сорт Академік Яблоков, Івантіївська селекція. Дуже смачний сорт. Мені подобається. Тут Джеферсон. Два ряди даного сорту.
Вже двічі робив підживлення по листу мікро-макроелементами, також амінокислотами. І ще одне підживлення планується в липні. Тут на рік молодші рослини Джеферсона. І знову барбакан. Молоді рослини тут вперше пригинаю саджанці. За барбаканом трапезунд. Також перше пригинання в цьому ряду. Навесні все було вирізане під нуль, залишені тільки пагони для пригинання. Ну і останній ряд тут на цій частині ділянки, тут находка. В цілому така ситуація. На другу половину ділянки не піду, щоб сильно не затягувати відео. Там була проведена така сама робота по європейцям, американцям, українським сортам. Ще покажу дворічки трапезунду. Вони вже гарно розвинені. До осені взагалі має бути все класно. Це дворічки Караманівського. Трьохрічки шедевру. Отже, такі справи на даний момент по саджанцям. В закріпленому коментарі оновлений прайс на осінь. Далі в липні-серпні будуть огляди по різним селекціям. Наразі все. Дякую за увагу.